Чимало з нас, чи то за кермом електричного, чи звичайного автомобіля, не можуть розлучитися з мобільним телефоном, який став невід'ємною частиною життя сучасної людини. Окрім втрати пильності на дорозі, звичка висіти на мобілці може негативно вплинути на здоров'я. Поки що медики не можуть відповісти точно, чи є шкода від мобільних телефонів. Однак останнє дослідження американських науковців засвідчило, що випромінювання мобілок спричиняє активізацію роботи мозкових клітин користувача. З подробицями Андрій Годованець.
Багатьом з нас важко уявити життя без мобільних телефонів.
Я постійно на зв'язку.
Це важливо для мене, тому що це мій рятівник.
Мені потрібен мобільний.
Та чи можливо, що користування мобілкою шкодить нашому здоров'ю? Роки досліджень на тему того, чи випромінювання можуть викликати пухлини головного мозку або, наприклад, імпотенцію, чіткої відповіді не дають. Компанії-виробники ж наполягають, що телефони безпечні. Чергові дослідження, проведені науковцями Національного інституту здоров'я, не вирішують суперечки, однак пропонують цікаву інформацію для роздумів. В експериментах були задіяні сорок сім загалом здорових людей. Їх попросили розмістити мобільні телефони на правому та лівому вусі. Лише один з телефонів був активований протягом п'ятдесяти хвилин, хоча звук був виключений. Згодом обидва телефони були відключені. Мозок учасників експериментів відтак відсканували за допомогою сучасної томографічної техніки. Керівник досліджень Нора Волков каже, що знімки вказують на підвищення метаболічної активності у клітинах мозку, ближчих до активізованих апаратів.
Ця права сторона мозку, що дуже близько до антени, демонструє найвищий зріст рівня метаболізму у порівнянні з вимкнутим телефоном. Хоча радіохвилі сучасних мобільників досить слабкі, вони здатні активізувати людський мозок.
З'ясувалося, що клітини мозку біля активованого телефону на сім відсотків швидше перетворюють цукор в енергію, що є важливою і нормальною функцією. За словами Джузеппе Еспосіто, експерта у ділянці атомної медицини, дослідження чітко вказують, що сигнали мобільних телефонів впливають на роботу мозку. Однак цей висновок не відповідає на питання про безпеку користування мобільними.
Дослідження не дають жодних доказів того, що мобільні телефони спричиняють пошкодження головного мозку. Вони лише показують нам, що телефони стимулюють мозок.
Чимало науковців досліджували потенційний зв'язок між користуванням мобільних телефонів і раком мозку. Деякі скептики припускають, що шкідливі ефекти можуть проявитися лише за п'ять чи п'ятнадцять років, тому необхідно продовжувати дослідження.
Нам потрібно те, що називається епідеміологічним дослідженням, коли ви перевіряєте стан здоров'я користувачів мобільних, постійних і непостійних, і дивитеся, що з ним стається за кілька років.
Фахівці сподіваються, що дослідження Національного інституту привернуть більше уваги до проблеми безпеки вживання мобільних телефонів.
Study that uh, is interesting and will almost certainly provoke additional studies.
Це дуже цікаве дослідження, яке без сумніву спровокує додаткові досліди.
А поки ми будемо чекати на ці додаткові дослідження, медики кажуть, що зменшити потенційний ризик можна, вживаючи hands-free пристрої для користування телефоном, не носити їх близько до тіла і обмежити тривалість розмов. Андрій Годованець, Голос Америки.